Рятувальник є рятувальником не тільки на час добового чергування. Це, як правило, люди, які йдуть до служби порятунку за покликом серця. Як от у випадку із Віталієм Солоньком, рятувальником вісімнадцятої пожежно-рятувальної частини міста Знам'янка. Під час пожежі у житловому будинку він, будучи поза службою, врятував двох жінок з інвалідністю.
Ну, обрав я цю професію, я строкову службу проходив, ну, в Збройних силах України і служив пожежним рятувальником. Мені, ну, сподобалася ця професія. Ну, після закінчення служби я ще трошки відпочив, ну, і потім в мене була мрія влаштуватися в пожежну частину працювати. За вісім років служби неодноразово ми, я, і наше відділення виїжджали на пожежі будинків і рятували людей, вчасно приїжджали. Вчора я знаходився вдома, відпочивав перед чергуванням. І мені потрібно було з'їздити в сусіднє село по справах, і проїжджаючи з однієї, на одній із вулиць, я побачив, що горить будинок. Горіли вход-, ну, вхідні двері в будинок. Я зупинився, пішов, ну, побіг туди, подивився, чи є там люди, чи немає. Обійшовши будинок, я побачив, що в одному з вікнів там була жінка, вона кричала, стукала у вікно. Ну, я, не задумуючись, вибив вікна, заліз в будинок, побачив, що там ще одна жінка сиділа в інвалідному кріслі. Ну, і я почав їх доставати. Повз проходив ще один, ну, односельчанин, так можна сказати. Я погукав його і почав передавати йому цих жінок. Ну, все, коли ми їх достали, я спитав, чи їм потрібна допомога медиків, чи можу я їм чимось допомогти. Вони сказали, що не потрібно, все добре. Ми достали їм речі, вділи їх, посадили цю жінку в крісло. Ну, і потім під'їхали наші співробітники і почали, ну, тушити пожежу. Я був на такому адреналіні, я потім уже зрозумів, що ну, могло бути все по-другому, якби я не проїжджав поруч. Я думаю, що кожен би поступив на моєму місці так само.
Це будинок, де вчора мало не сталася трагедія, але, на щастя, поміж нас є люди, які готові ризикувати своїм життям, щоб врятувати інших людей.
Ми зараз знаходимося в селі Мошорино, де вчора сталася ця подія. Тут було загорання. Я коли проїжджав по вулиці, побачив, що горить вхідні двері в будинок.
Я обійшов будинок по кругу і з тої сторони у вікні побачив, що там кричать люди. Ну, горіли тут вхідні двері, більше я нічого не бачив, де воно горіло. Вогонь ішов звідси, з вхідних дверей. Ну, ось в цьому вікні я побачив людей. Тут кричала жінка. Я це перше вікно відкрив ставні, та не зміг, прийшлось вибивати. Я попросив жінку, кричав, щоб вона відхилилась вікна, від вікна, вибив вікно і потрапив всередину будинку. Було дуже велике задимлення. Я проповз по полу, закрив двері, бо були відчинені, з тих дверей сюди заходив дим. Потім я накинув одіяло на підвіконник, щоб ну, люди не поранилися від вибитих вікон, і через вікна подав жінок. Тут проходив рядом чоловік, я його покликав, і він допомагав, я йому подавав із будівлі людей.
Врятовані життя – це те, заради чого ми працюємо. Немає більшого визнання нашої професії, ніж бачити вдячні очі тих, кому завдяки умілим діям рятувальників вдалося уникнути смерті. Доброго дня!
Доброго дня.
Спасибі тобі, синочок, що ти наше хоча б життя спас.
Утром е, цей, я проснулася е, і давай молитися. А дочка е, цей, виїхала і, м, б- і, е, цей, і, і кричить мені: "Мама, ми горимо". Я пам'ятаю, що почало горіти зверху потолок, тому що я саме відкрила двері в той час, коли е, цей, почало горіти. І горіло від потолка. Та якщо б не ти, синочок, це саме, то все обернулося по-другому.
Це ви нас витягували.
Так, це я вам допомагав.
Спасибо вам большое за спасение.
Будь ласка.
За то, що ви рискнули в горящий дом піти нас спасти.
Кажуть, Бог рятує руками інших людей, і їхнє ім'я – рятувальники.